Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 27 жовтня. Сьогодні ми розповімо вам про день, коли у Катеринославі, нині Дніпро, знову змінилась влада. 27 жовтня 1919 року війська Нестора Махна увійшли до міста, яке кілька місяців поспіль переходило з рук у руки то білих, то червоних, то німців. Але цього разу все було інакше. У місто прийшли не чужі армії, а свої махновці, селяни, які повірили, що свобода можлива не лише на словах. Після запеклих боїв за переправи через Дніпро махновці нарешті здобули перемогу. Містяни їх зустрічали не фанфарами, а полегшенням. Люди втомилися від війни, від влади, яка змінювалася швидше, ніж встигали міняти прапори. Махно не був ідеальним героєм, але для багатьох став символом спротиву будь-якій диктатурі, чи то більшовицькій, чи то Білої гвардії. У місті він запровадив порядок по-своєму, без поміщиків, без чиновників, без наказів згори. Хай живе свобода і самоврядування, говорили його люди. І хоча влада Махна у Катеринославі протрималася недовго, сам дух цього дня залишився в історії. Це був спалах анархічної мрії про суспільство без примусу, про право кожного на власну долю. А зараз ми нагадаємо вам про одну з найамбітніших будов ХХ століття – Байкало-Амурську магістраль, або просто БАМ. 27 жовтня 1984 року її урочисто ввели в експлуатацію. Для радянської влади це був день тріумфу. Поїзди пішли крізь тайгу, гори та річки, де ще нещодавно не ступала нога людини. Але за цим святом стояла зовсім інша, складна і суперечлива історія. Будівництво БАМу розпочалося ще у далекому 1934 році. Першими його творцями стали в'язні, ті, хто після Біломоро-Балтійського каналу був відправлений на Далекий Схід. Їхні умови роботи були нелюдськими: мороз, нестача їжі, постійний страх. У 1950-х роках на трасі працювало близько 400 тисяч людей, більшість засуджені. І хоча пізніше про це воліли мовчати, саме ці люди заклали основу майбутньої магістралі. У 1970-х БАМ пережив друге народження, тепер вже як ударна комсомольська будова. Сюди їхали тисячі молодих хлопців і дівчат з усіх куточків Союзу. Їм обіцяли героїзм, романтику, нове життя. Хтось шукав пригод, хтось квартиру і стабільну зарплату, а хтось просто виконував наказ комсомолу. І попри всю пропаганду, багато хто справді вірив, що будує майбутнє. Сьогодні БАМ – це не лише залізниця, а й частина радянської епохи зі своїми трагедіями, мріями та контрастами. А як ви думаєте, що більше рухало людьми на цій будові – віра в ідею чи бажання вижити в системі, яка не залишала вибору?
Напишіть свою думку у коментарях. А також не забувайте поставити цьому відео вподобайку і підписатись на наш канал. 28 жовтня. Сьогодні ми розповімо про один з найсміливіших і найсуперечливіших кроків в історії України – виступ Івана Мазепи проти Петра І. 28 жовтня 1708 року гетьман ухвалив рішення, яке змінило хід української історії. Він розірвав союз з Московією і оголосив про перехід під протекцію Швеції. У час, коли царські війська стояли по всій Україні, цей крок виглядав майже неможливим, але Мазепа зробив його свідомо. Причиною стала політика Петра І, яка дедалі більше перетворювала Україну на підлеглу провінцію. Москва вимагала війська, податки, втручалася у козацьке управління. Коли ж Петро наказав відправити українські полки далеко у Литву, залишивши батьківщину без оборони, Мазепа зрозумів – далі тільки рабство. І тоді він уклав угоду зі шведським королем Карлом XII. Документ гарантував незалежність України по обидва боки Дніпра і збереження її законів, прав і вольностей. Та далеко не всі сприйняли цей крок. Частина старшини розгубилася, духовенство під тиском Москви оголосило Мазепу зрадником. Його ім'я анафемували, а образ гетьмана десятиліттями перекручували у російських книжках і проповіді. Проте з часом стало зрозуміло, це був не акт зради, а спроба врятувати державність. Мазепа став символом вибору між покорою та гідністю, вибору, який українцям не раз доводилось робити в історії. А як ви вважаєте, чи мав Мазепа шанс на успіх, якби українське суспільство тоді змогло об'єднатися навколо його ідеї незалежності? 28 жовтня 1886 року у Нью-Йорку урочисто відкрили Статую Свободи – величний подарунок Франції Сполученим Штатам. На церемонії був присутній президент США Гровер Клівленд, а гавань навколо заповнили кораблі, які гучно салютували на честь нової епохи. Ідея створення пам'ятника народилася ще у 1860-х роках. Французький юрист та політичний мислитель Едуард де Лабуле запропонував спорудити монумент на знак дружби між народами, які цінують свободу і демократію. Роботу доручили скульптору Фредеріку Бартольді. Він створив образ жінки в античному вбранні, яка тримає в одній руці факел, а в іншій табличку з датою ухвалення Декларації незалежності США. Будівництво тривало майже 10 років. Спершу статую відливали у Франції, потім її розібрали на частини та морем перевезли до Америки. На острові Бедлоу, нині відомому як острів Свободи, її знову зібрали, мов гігантський пазл із понад 300 мідних панелей.
Для мільйонів емігрантів, які прибували до США, статуя свободи стала першою зустріччю з новим життям. Вона ніби казала: тут ти вільний, тут усе можливо. І навіть через понад століття її факел продовжує світити не лише Америці, а й усім, хто мріє про свободу. А як ви думаєте, чи має сьогодні світ свій сучасний символ свободи, здатний надихати так само, як ця легендарна статуя? Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал. 29 жовтня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сколихнула усю Російську імперію та залишила по собі чимало запитань. 29 жовтня 1888 року під селом Борки, неподалік Харкова, зійшов з рейок царський поїзд, у якому подорожував імператор Олександр III з родиною. Катастрофа сталася миттєво. Паротяг злетів з рейок, кілька вагонів розлетілись вщент, загинула 21 людина, ще 47 отримали поранення. Але дивом не постраждав сам цар, імператриця Марія Федорівна та їхні діти, серед яких був майбутній імператор Микола II. У газетах одразу заговорили про чудесне спасіння, мовляв, сам Бог оберігав монарха. Імперія святкувала дивовижне диво, у церквах служили молебні, а на місці трагедії згодом звели величний храм, пам'ятник порятунку царської родини. Проте за фасадом урочистостей ховалися сумніви. Що ж стало причиною аварії? За офіційною версією, надмірна швидкість і слабка якість рейок. Але існували й інші припущення – недбалість залізничників, перевантаження вагонів або навіть спроба замаху. Дехто вважав, що трагедія могла бути результатом корупції, адже підрядники на будівництві залізниці часто економили на матеріалах. Храм, зведений на згадку про чудо, простояв недовго. У 1919 році його зруйнували більшовики, ті, хто вже не бачив у цій історії божественного втручання, а лише символ старої влади. Ця катастрофа залишила подвійний слід – трагедію та легенду. Одні бачили у ній знак згори, інші – наслідок людської безвідповідальності. А як ви вважаєте, що більше схоже на правду – диво, яке врятувало царя, чи банальна халатність, яка призвела до трагедії? Зараз ми розповімо вам про день, коли Чорне море стало ареною Великої війни. 29 жовтня 1914 року Османська імперія, яка ще недавно зберігала нейтралітет, несподівано атакувала порти Російської імперії – Одесу, Севастополь і Новоросійськ. Цей удар став початком її участі у Першій світовій війні. Ранком того дня турецькі кораблі, серед яких виділялися передані Німеччиною крейсери Гьобен і Бреслау раптово відкрили вогонь по військових і торгових об'єктах на узбережжі. В Одесі були знищені склади і потоплено кілька суден. У Севастополі пошкоджені берегові батареї, а Новоросійськ палав після вибухів нафтосховищ. Для Російської імперії це стало шоком. Ще вчора Туреччина була спостерігачем, а вже сьогодні ворогом. Причини нападу були не лише військовими. Османська імперія переживала занепад і шукала спосіб повернути собі вплив. Німеччина, союзник по майбутньому блоку центральних держав, переконала султана, що війна може стати шансом для відродження. І хоча формально удар по Росії здійснили нібито без відома Стамбула, усім було зрозуміло – нейтралітету більше не існує. У відповідь 1 листопада Росія оголосила війну Туреччині, а ще за кілька днів це зробила Франція і Велика Британія. Так Чорне море перетворилося на фронт, де переплелися амбіції імперій та долі тисяч людей. Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео. 30 жовтня. Сьогодні ми розповімо вам про вечір, коли Америка повірила, що на землю висадились марсіани. 30 жовтня 1938 року на радіостанції CBS прозвучала постановка за романом Герберта Уелса «Війна світів». Режисером та головним актором був молодий Орсон Уеллс, тоді ще нікому невідомий 23-річний талант, який того вечора зробив собі ім'я на все життя. Передача була зрежисована настільки реалістично, що слухачі не одразу зрозуміли, що це художній твір. Все починалося як звичайна музична програма, яку раптом перервали терміновим повідомленням. У Нью-Джерсі нібито впав метеорит. Потім усе більш тривожні новини: величезні триподи, теплові промені, руйнування міст. Голоси дикторів тремтіли, лунали крики, сигнали тривоги. Все звучало так правдоподібно, що тисячі американців у паніці вибігали на вулиці, намагаючись втекти від марсіан. Газети пізніше писали про масову істерію, хоча масштаб паніки, ймовірно, перебільшили. Але одне беззаперечне – Уеллс блискуче продемонстрував силу радіо, тогочасного інтернету. За одну ніч він перетворився на зірку, а його марсіанська атака стала символом того, наскільки легко люди вірять у вигадану історію, якщо вона подана переконливо. Цей ефір увійшов в історію як нагадування: між вигадкою та реальністю іноді лише тонка межа, і все залежить від того, як ти це розкажеш. А як ви думаєте, чи міг би сьогодні такий фейковий репортаж спричинити подібну паніку в епоху інтернету?
А зараз про день, коли Америка простягнула руку допомоги своєму майбутньому союзнику. 30 жовтня 1941 року президент США Франклін Делано Рузвельт ухвалив рішення виділити Радянському Союзу кредит у розмірі 1 мільярда доларів. Це стало частиною програми Ленд-лізу – масштабної системи підтримки країн, які воювали проти нацистської Німеччини. На той момент США ще не вступили у війну, і більшість американців не хотіла, щоб країна знову занурювалася у світовий конфлікт. Але Рузвельт розумів, якщо Гітлер переможе у Європі, далі ніхто не буде у безпеці. Тож Америка вирішила воювати грошима, машинами та продуктами замість солдатів. Ленд-ліз був своєрідним економічним мостом. Радянський Союз отримував від США літаки, танки, джипи, вибухівку, медикаменти, харчі, пальне, навіть тушонку і мішки для зерна. Часто саме американські вантажівки «Студебекери» тягнули радянські гармати на фронті. Позика була безпроцентною, з умовою повернення після війни. Щоправда, більшу її частину СРСР так і не сплатив. Для Рузвельта це було не лише політичне рішення, а й моральне – допомогти тим, хто боровся з фашизмом. У Вашингтоні сподівалися, що спільна перемога стане початком нової ери співпраці. Проте вже після війни колишні союзники знову опинились по різні боки залізної завіси. Цей мільярд доларів став одним із найвпливовіших у світовій історії. Він змінив хід війни, а з нею і долю світу. А як ви вважаєте, чи міг Рузвельт у 1941 році передбачити, що допомога СРСР далі переросте у холодну війну? 31 жовтня. Сьогодні ми розповімо вам про день, коли один монах перевернув усю Європу. 31 жовтня 1517 року чернець-августинець і професор Віттенберзького університету Мартін Лютер прибив до дверей місцевого собору аркуш із 95 тезами. Цей документ став початком реформації, руху, який змінив не лише церкву, а й саму суть європейського мислення. Тези Лютера були протестом проти продажу індульгенції, папських грамот, які, за віруваннями того часу, могли скорочувати шлях до раю. Церква активно торгувала прощенням гріхів, збираючи величезні суми, зокрема на будівництво собору Святого Петра у Римі. Для Лютера це стало нестерпним. Він вважав, що спасіння не можна купити, воно дарується вірою та милістю Бога, а не грошима. Його вчинок не був гучною демонстрацією. Тоді це була звична академічна практика для початку дискусії, але час та контекст зробили своє. Тези розійшлися по Європі завдяки новому винаходу – друкарському верстату. За кілька тижнів про них говорили в усіх університетах, а за кілька місяців – у Ватикані. Реформація принесла Європі нову епоху – народження протестантизму, розвиток освіти, науки, друкарства та ідеї свободи совісті. Вона змінила не лише віру, а й політику, культуру та економіку. І все почалося з аркуша паперу, прибитого до дверей собору.
А як ви думаєте, чи може сьогодні одна смілива ідея, висловлена у правильний момент, знову так кардинально змінити світ? Кінець жовтня 1918 року. Австро-Угорська імперія доживає свої останні дні, а Європа готується до нового політичного переділу. У Львові напруга. Ходять чутки, що з Кракова вже виїхала польська ліквідаційна комісія, яка має перебрати владу над Галичиною. Для українців це означає одне: якщо не діяти негайно, Львів та вся Галичина опиняться під владою новопосталої Польщі. Українська Народна Рада, створена лише кілька днів тому, не збиралася миритися з таким розвитком подій. Вона звернулася до австрійського намісника генерала Карла Гуїна з вимогою передати владу українцям, але відповідь була холодною та категоричною – ні. Австрійці вже не контролювали ситуацію, проте ще намагалися виглядати господарями. Того ж вечора у Львові зібралися члени Українського головного військового комісаріату. Вони чудово розуміли – часу немає. Якщо поляки завтра прибудуть, буде пізно. Атмосфера засідання напружена, але сповнена рішучості. Молоді офіцери, ветерани війни, студенти – усі готові діяти. І саме тоді пролунала ключова фраза, яка змінила історію – взяти владу у Львові збройним шляхом. Так у ніч на 1 листопада народилося рішення, яке відкрило шлях до листопадового чину, повстання, з якого почалася історія Західноукраїнської Народної Республіки. Львів готувався не до війни, а до українського відродження. А як ви гадаєте, чи могли українці тоді досягти свого мирним шляхом, чи історія просто не залишила їм вибору? Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте цьому ролику вподобайку і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.